Що вам очікувати в роботі найближчим часом? Так, ну найближчим часом у вас може бути конфлікт, який може раптово початися, да? І ну, може хтось, да, тут вийшло два мужчини, тобто може бути якась конфліктна ситуація з мужчиною, якого ви, <laughs> наприклад, зловите ну, на якихось хитрощах, обмані, маніпуляціях, і хтось не змовчить, і буде прям реально розбірки. А можливо, ви вже за кимось спостерігаєте, да, і це буде така, знаєте, якби остання крапля для того, щоб розв'язати вам руки. Наприклад, ви вже знайшли якісь підтвердження, якісь факти є, да, і ви вже з цими фактами, раніше у вас їх не було, а зараз ви їх знайдете і, знаєте, якби поставите питання, так би мовити, гостро вже, да, і буде, так би мовити, скандал або розборки якісь такі з кимось, хто нечесно себе поводить. От на роботі отаке може бути. Так що будьте готові до такої ситуації, де треба буде відстоювати щось. Да? Можливо, це ви когось будете, так би мовити, сварити, а можливо, ви попадете в таку ситуацію і прийдеться захищатися. Тобто тут конфлікт може бути.